У мене в дровниці як розрослась петунія. Та сонечко трошки світить так. Ой, красиво. Супер. Пополивала квіточки, да й вже й на сідало піду. Дідуля вже пішов, і я піду слідом. Ми сьогодні оце приїхали, да пообідали, чи що ми там робили. Чи снідали, чи обідали і вечеряли. Да й валяємось. А що робити? Оце таким <laughs> займаємось. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Дивіться, який красивенний величезний приспак прийшов від бренду Clips. Алла, дуже дякую. Хочу звернути увагу одразу косметичка. Якраз в дорогу. Клас. І тут, це ми ще не дійшли до основного, що я тут ще побачила. Тут є красивий топ. Треба приміряти. Так, тут стільки всього. Тут стільки всього є. Красива Алла. Масочки — це те, що я найбільше люблю. Їх тут декілька. О, і догляд за волоссям. Дуже-дуже дякую. Мені тут просто запас косметики на цілий рік. Пітер Томас мені дуже подобається. Це патчі в мене якраз не було. Буду користуватись. Так, і тут окремо ще гребінець є. При нарощеному волосі не можна використовувати будь-які гребінці, які мають такі, знаєте, пупиришки в кінці. Тут якраз немає, це ідеально. Дякую вам дуже.
Розкажіть, як ви добрались? Ви з Польщі прямо сюди?
А, ні, з Польщі додому, а з дому вже їхала сюди.
А з дому це звідки? З якої області?
Це Рівненська область, Сарненський район. Майже під Білорусією.
Ага, а, маш... а машина куди? Буде їхати з вами в Польщу?
А, а, з нами, ні, ні, з нами їде в Рокитно.
Ага, і хто буде на ній їздити?
Ми ще не знаю. Чоловік буде, донька, оце вона.
Ну, ти, так, це ваша.
Боже,
Так, так, так. Віддаю вам ключі офіційно, передаю тут дві штучки, все як і обіцяла, навіть не знімала бірочку.
Боже, яка красотка, я в шокі.
Відкривайте, сідайте.
А як відкривати, я не знаю.
А там кнопочку треба натиснути. Чоловік вчора зарядив. Все. Будь ласка, тому ви спокійно можете їхати на ній додому.
Ой, я можна сісти, да?
Та, та, треба сідати, можете за кермом, можете тут. А ви водите?
Ні.
Ну, чоловік буде водити, значить. Ви така красива.
Дякую.
Е, видно, що прибрались, спеціально готувались.
Так, так, так.
Ще ні, ви щось вигравали?
Вигравала в Інстаграм такі всякі дрібниці, ну, проти машини це дрібниці вигравала.
А що вигравали? Типу косметика?
І постілі, і косметику, і, і іграшки там м'які, і якісь бокси вигравала.
Угу. Тобто ви весь час приймали участь?
А машину у вас? Так, ну, не іноді.
Тобто ви людина, яка не здається.
Цей рік не, не, ну, вже не брала участь, бо в мене син загинув.
Пробував? Ага.
А це прийшла з роботи і дивлюся, ви відео викинули, бо на роботі не так часто зараз час є. І думаю, прийму участь, лягла спати на другий день.
А ви в останній день прийняли участь?
Так, і на другий день, так, в останній день.
Реально?
Я була майже на сорок спонсорів вже підписана і ще дописалася, і все.
Клас. А, ну там співпали блогери якісь.
Да, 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 і все.
Клас, ну я вас вітаю, що сказати.
Дякую. <laughs> У селі дуже багато людей не вірили в Польщі, там, не вірили, що це правда.
А ви до останнього... Чи ви знали, що ви виграли? Чи повірила?
Я сто процентів повірила, ну, то вже на вас більше п'яти років підписана, ну, я сто процентів знаю, що ви людина слова і...
Ага. Бачите? Бачите, як довіряють?
Так, так, так. І я з першої хвилини, як тільки побачила вас на екрані, я ті емоції не забуду ніколи. Я сто процентів знала, що я виграла. І дівчата, з якими я їхала, ну, ми всі на сто процентів знаємо.
Та я бачила, в машині дівчата були.
Так, так. Це дуже емоції, які я бажаю пережити не одній людині.
Клас. Ну ви мені скиньте відео, що вона у вас в дворі. Ви зможете це зробити?
Добре, звісно.
Що ви приїхали додому, а не десь за углом я у вас і забрала.
Звичайно, звичайно. Ні, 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 ні. Скинемо і все.
Все, добре, щасливо.
Дякую вам велике, що ви людей щасливими робите.
Гарної дороги, бо їхати, що вам трохи...
Дякую вас. Яку весні? Моя лялька.
А звук який красивий, ви чуєте?
Боже, капець. Та куди таку машину продавати? Та ні.
Так, треба кататись, я теж так думаю.
Мене донька водить.
О.
Вона мала теж з Києва приїхати, але по роботі не змогла. Боже. Лялька.
Ну все, я думаю, він доїде. Ну, він зрозуміє, як їхати на електромашині.
Тому що він, він гонить машини трохи отак цей хлопець.
Я думаю. Це, та-та, я думаю, розберетесь.
Ну, я думаю, що він розбере.
Я теж думаю, що ви розберетесь.
Це вона туди виїхати, чи треба розвернути?
Да?
Я думаю, кожна мама за свою дитину життя віддасть. Ну. Хочу вам сказати, не кожна. Мене моя мама бросила, коли мені було дев'ять місяців. Бросила, не кожна мама віддасть. Бачите? Бросила, мені було дев'ять місяців. Вона мене бросила на бабусю. Я свою дитину не могла на годину бросити на бабусю чи на свекруху, я не довіряла. А мене мама бросила дев'ять місяців, мені було. Я жила все життя з бабусею і з дідусем. Мати преспокійно устроювала свою життя. Тому не кожна мама, далеко не кожна. І далеко не кожна мама, як моя мачуха, ховала від мене їду, теж так, не, навіть соб-, від собаки не заховаєш, а від мене ховали. Поэтому, знаєте, по-всякому, по-всякому. Мало того, що так мені в житті було, прийшла до свекрухи жить, молода, шістнадцять років. Стіл великий, як зараз такий пам'ятаю, знаєте, дерев'яний посеред хати, бо ж було дітей багато, ну тоді жив старший брат ще не женатий, ми ж з чоловіком ще не розписані були. Ми розписалися, як Яночка родилася, дочка, ну, свекор, свекруха, і вона, отож, і вона оце, ну, вони ж устають рано на роботу, а мені шістнадцять років, там, вона на стіл наклала, наклала, вони поїли, вона все прибрала, ковбасу домашню заховала від мене. Я й не хотіла її, якщо чесно. А тоді та ковбаса, і, а раніше ж де ковбаса була? В дерев'яних боднях. Ковбаса, сало і все. І та ковбаса там попрі-, ну, не попріла, а поцвіла. І як зараз пам'ятаю, свекор їй казав, отож ховала ковбасу від невістки, а вона он, попріла чи то поцвіла і ти її викинула. Ніколи цього не забуду.
Дякую. Так що не кожна мама і глотку порве, не кожна мама і життя. Є мама тільки в паспорті, чи як, у свідоцтві про народження. Є таке і багато такого. І повірте, оті діти, оті діти, було багато в нас в селі таких, що мами, воно заробить, десь там піде дровець нарубає, принесе гроші, піде купить чекушку мамі. І ото в нього мама була, мама. А та мама, яка віддавала всю душу, ото, може, ще й не мама була. Тому всяке є. І мами всякі, і всяке є. Моя ж жила без мене. Дев'ять місяців мені було. Дев'ять місяців я переболіла коклюшем, переболіла оспою, у мене тут навіть шрами пооставались на обличчі. Це, це коли е, обличчя все в чиряках. Все це бабуся, бабуся. Дід мій покійний дідусь ходив по путям, десь там була одна корова, хто знаде, щоб мені брати молочко. Привіт, Шостка. Дякую. І вам Божого благословіння, Божої допомоги, і ангела-охоронця вам і вашим рідним. Тому різні мами, різні діти, різні ситуації. Я за своїх дітей, не задумуючись, би віддала своє життя. Навіть не, не хвилинки б не думала. Руки б віддала, ноги б віддала, аби тільки вони були здорові. А я простила свою маму, я з нею спілкувалася, я дуже хочу до неї поїхати на могилку, дуже хочу. Ну, таке в неї життя, так у неї склалось. Так, але я жила без мами. І мені було соромно, що я без мами. Я в школі боялась комусь сказати, що в мене мачуха. А моя мачуха від мене їду ховала. І я живу на цьому світі і нікого не ображаю. Гарно хоч свекрухи вовремя дала отпор, то вже, знаєте, не так витирала ноги, як могла. У мене що чоловік, що я була, Оля. Ми все, все життя для дітей, все життя. Собі в чомусь відмовляли, все життя навчали, допомагали, все. А моя мама, повірите, добре. Ну, я ще на свекруху ще не так ображаюсь, хто вона, свекруха. А рідну матір я побачила, коли в мене вже було двоє дітей своїх. Вже, ну, Яні, мабуть, було рочків вісім, Сергію там на чотири роки, може чотири. Тоді там вона їм подарунки купляла якісь це. Я простила, я і мамою називала, і, і мачуху матір'ю називала.
Я з першого дня мачуху матір'ю, тільки батько привів матір у хату і каже, це твоя мама. І мама, хоч я вже знала, що вона мачуха. І коли ховала від мене, і коли не давала мені щось. І я все одно її називала мамою. І коли вона хворіла, коли я за нею доглядала, коли вона от вже поїхала в неї криша, можна так сказати, що вже це все було страх і жах. І коли похоронила чоловіка, лишилась сама, і мені треба було їхати, мити її, мені хотілося вовком вити, а мені треба було обмивати її, бо вона гадила кругом. І все одно вона мама, і мені її було шкода. Тому всі ми, всі ми різні. І свекруху мені завжди було шкода. В нас, щоб ви розуміли, перший пиріг, який я ж, в нас так було, я ліпила пиріжки, чоловік жарив. Вижарні пиріжки були кожного дня, то во фритюрі кипіли. Перві пиріжки, які доставались, односились свекрусі, бо це його мама. І я вдячна мамі свекрусі, що в мене був золотий чоловік. Золотий чоловік. І це було її однесене. Коли помер мій чоловік, мені було дуже важко, бо це, по-перше, була раптова смерть. Я, ну, не, не була, я без нього не то, що я без нього дихати не могла, не то, що жити. І ось уже проходить півроку, і я там щось понапікала, зварила капусняк, порозносила сусідам і думаю, схожу до свекрухи. Цей період я до неї не ходила. Хоча ми, мене чоловік помер двадцять шостого грудня. Він ходив їй топив, купав, готував. Ми, ми жили по сусідству, і він це все робив, хоч у неї були дочки. Ну, дочки далеко, там приїжджали рідко. Коли він помер, мені було чесно, у мене була мачуха на мені, яка тронулась головою, яка какала, пісяла де угодно, розтирала, це все робила. І мені було не до свекрухи. В свекрухи на той час були два сина, які жили один в одному селі, один поруч. І от півроку, це був червень місяць, я зварила капусняка, поминать півроку, я пішла до свекрухи, понесла каструльку капусняка, понесла пиріжечків, заходжу, вона сидить, це червень, хата кирпична, велика, свекруха сидить у зимньому одіялі, ой, одіялі, пальті, замерзла, на столі в неї стоїть банка тушонки, я попробувала, вона солонюща, і хліб отак розламаний черствий. І я тоді кажу, хлопці, синам, і кажу, хлопці, при живих синах помре мати голодна. Мені зараз не до, не до того, щоб ходити її, кормить і все це робити. У мене своя біль, у мене своя душа болить, то що в мене нема чоловіка. І тоді вони її забрали. А так, перший пирожок, що б я не приготувала, все перше було мамі. То що мій чоловік цінував свою матір. І це правильно, і так і треба, щоб було. І яка б вона не була у мене вредна свекруха чи не вредна, вона дала життя моєму найріднішій людині, моєму чоловікові.
І свекруха в мене, по суті, була непогана жінка, були конфлікти. Обіжала вона мене до певного періоду часу, поки я її не поставила на місто. Потім ми один одного зрозуміли, і я в неї була сонечко. І все нормально, і життя так пройшло. Тому, ну, так складається в нашому житті. І сумую я, дівчат, я сумую не за... <clears throat> Ну як, я би зараз не знаю, якби я сама Ася. <clears throat> Якби в мене був живий чоловік, Господи Боже, що він так рано від мене пішов. Легка смерть, гарна смерть, її треба заслужити, але дуже рано. Я би не сиділа отут в Лондоні, я би сиділа там біля нього. Де би були діти, як би в дітей життя склалося, це теж це їхнє життя. Тому я завжди кажу, не судіть і не будете судимі. В кожного своє життя. Кожний по-своєму прожив його, кожний по-своєму проживає його, кожний по-своєму вибирає його. Да, батьків не вибираємо. Кожний по-своєму проживає його і вибирає його, яким йому будь, яким будь майбутньому вашим дітям. Ви це вибираєте, ви батьки. Я повернулась, котра пішла до праці. Я зараз уже виходжу, бо вже мене, я вже і найз випила, мене дуже сильно болить голова. Я з вами і так нормально провела часу. Сьогодні я, мабуть, уже в Інстаграм не виходити не буду, а може і вийду. Не знаю, подивлюся. У мене просто дуже болить. Дуже болить, у мене в душі дуже болить. Я і вийшла того, що я розумію, що я зараз сама просто не зможу. Так я поспілкуюсь з вами, і мені стане трошки легше. Вибачте, якщо я вас нагрузила, звісно. Я знаю, що в кожного свої проблеми і є біль. Ну, як мені казала, одна писала, ви думаєте, що у вас там легше, чим у нас тут? Ні, просто в кожного своя біль. Ви не переживете мою біль, я не переживу вашу біль. У мене болить так, у вас болить по-іншому. Тому так, знаєте як? Мені колись казала кума моя, ну не ця, не Валя, а інша. Я їй, я їй відповіла, кажу, коли в мене помер чоловік, ти не сіла біля мене в чорному платку, ти жила своє життя, а я жила свою біль. І було б навпаки, так би само й було, тому що це моє життя, а то твоє життя. Це, ну, так, так складається життя. Для мене біль – хвороба Боні, да? Дуже велика біль. Я її пережила, я дві ночі від неї не відходила. Для когось біль ще больніше. Що, що, та, що собака порівняно з втратою воїна. Я це розумію, це теж біль, але це чиясь біль.
Всім всього самого найкращого. Вибачте, що нагрузила вас. Ну, чесно, мені це було необхідно з вами просто поспілкуватися. Я вас дуже-дуже люблю, дуже ціную, блог свій дуже ціную, люблю за підписників, навіть за хейт. Якби тільки він був справедливий, без прокльонів, без образ, а такий, знаєте, з чистим серцем. От ви сказали мені, от тут ти, Лена, не права. Дякую, дякую вам, дякую. Дякую. От тут ти не права. Я люб... прийму любу критику. Любу. Повірте. Ну тільки без образ. Ніхто не зна моєї болі. І ніхто не може її зрозуміти. Ніхто. Тому не ображайте людей, будьте рідні. Навпаки, згуртовуйтесь і розумійте біль другої людини, яка б вона не була. Хай то собачка, хай то котик, хай то людина, але це, ну, це біль. Дякую вам велике. Я вчора, знаєте, похвасталась так людям в прямому ефірі в TikTok. Кажу, так вийшло, я купляла рибу, дві скумбрії перед тим, а тоді йду, ну, магазин, там океан, ну, він не завжди відчинений, там риба свіжа, не заморожена. І така лежить велика скумбрія, думаю, візьму ще одну, три, засолю ж, хай буде. І я беру, а в нього не проходить термін, термінал. Я пікнула, не проходить, в мене є на карті гроші. Донька пікнула, не проходить. Він, цей продавець каже, беріть, беріть. Я, ні, я ж думаю, раз не проходить, я віддаю йому рибу. А він каже, беріть так, беріть, беріть, колись віддасте чи не віддасте, беріть. Ну, ми, ми в нього купляємо частенько, якщо відкритий той, той магазин, бо той магазин там тільки свіжа риба. Нема замороженої. І я, ми зайшли з донькою, води захотілось, кафешки отак, кругом вода стоїть, накрита вода, стакани стерильно накриті. Ти можеш, ну, просто сісти і попити води, ні за що не платити. Ну, я замовила каву і поділилась цим. Боже, скільки почали мені писати. В Україні такі люди, вам в Україні люди. Я просто кажу, що така ситуація. В Україні незнайомій людині не дали б рибину, ну, там велика скумбрія, безкоштовно, чи принесла б я ті гроші, чи ні. Ну, во всякому випадку, так як я там тоді жила. І як началось, і як началось, і, ну, коротше, ну, хейт – це також гарно, нехай хейтять. Тому я не, не хочу виходити, не хочу читати дірект, тому що, ну, багато образи. А якщо я зараз прочитаю багато в сторону мого сина, то я зараз взагалі це не витримаю, чесно. А грубить і подобатися до Навіть це твариною не можна назвати людину, яка тобі щось бажає, яка тобі щось тебе принижує. Я не хочу вподобатися до цього. А, мамі Жанні обізвали. Та. Е, Ліль, тому що ви не ведете блоги, вам так кажеться, що треба менше звертати уваги. Якщо ображають мене, я можу не звертати уваги. Але якщо йде образа моїх дітей, а теперішня ситуація, хвороба мого сина, то я, вибачте, мене не можу не звертати уваги. І так кожна мати. Тому тут я трошки з вами не согласна. Третя чашка сьогодні. Все. Більш не п'ю. Може і так. Може і так. Може і так, з вами согласна. Просто я, ну от я не можу образити людину. Ну як образити людину, не знаючи всі, всі життєвої ситуації. В Інстаграм я показую двадцять відсотків свого життя. Я ж не показую все. Син тричі вже був в Україні за період війни. Я ж, ну, це його життя. Ні, починають, додумують, до, видумують, до... Ну, коротше, доброго денечка, не будемо про погане. От, от тож, Лілічка, що стосується дітей, я глотку перегризу. А то, ну, я про хворобу вам тут точно казати не буду, ви ж розумієте. Син у мене вісімдесят шостого року народження, четвертого червня, це рік Чорнобиля. Я більш не хочу нічого казати. Ну, давайте закриємо цю тему. Доброго дня, Божої опіки вам, і вам Божої опіки, всій вашій родині Божої опіки, доброго здоров'ячка, всього вам самого-самого найкращого. Головне, щоб були здорові ваші дітки, а ми при них уже витримаємо все.